Завдяки нашій стійкості, завдяки нашій єдності ми співпрацюємо з нашими колегами, з нашими школами, з нашими ліцеями, з нашими партнерами, а також велика співпраця з нашими стейкхолдерами і особливо гордимося нашими випускниками. Серед таких і випускників, і стейкхолдерів, і почесним членом Ради роботодавців є пані Тетяна. І завдяки нашій співпраці з вами, завдяки вашій наполегливості, все-таки ми маємо отаку модернізовану, гарну аудиторію для наших студентів. Для студентів, які будуть навчатися за спеціальністю політологія, які є великим нашим, великою нашою надією на ефективні політичні відносини в майбутньому, які тепер так потрібні Україні. Ваша м, участь у долі нашого університету, пані Тетяно, насправді є дуже великою. Ми гордимося нею.
Ми зараз живемо в часі війни, і завжди є таке слово «не на часі». Дуже часто воно вживається в телебаченні, не знаю, в новинах. А я рахую, що все на часі. І ніколи ми не можемо відмінити дитинство, коли є навчання в школі, молодості часи, коли є навчання студентства. Я пам'ятаю, для мене це дуже хвилююче, тому що насправді в цій аудиторії я теж навчалася. Звичайно, не було таких гарних умов. У нас був один комп'ютерний клас, там лише можна було записатися, в чергу вставати, щоб зайти в інтернет. Тепер студентство і молодь має дуже багато різних можливостей, розвитку. Лише велике-велике бажання має бути для того, щоб бути активним. І незважаючи, що не на часі, все на часі. На часі е, гарні спеціалісти з гарним знанням мови, на часі спеціалісти з знанням політології. Коли я навчалася в міжнародному інституті, в нас не було такої спеціальності. Я рахую, що це є великий крок вперед. І саме от в цих стінах ви будете здобувати ту істину і вчитися дорослішати, е, Вміти спілкування різні, вести переговори – це є надзвичайно важливо в сьогоднішній час. Тому що я завжди кажу, між державами стосунки чи між бізнесом стосунки будують не, не компанії, не держави, а люди. І тому робота, от якраз спілкування з людьми, вміння себе презентувати, бути таким активним – це є дуже, дуже важлива річ.
Ми справді робимо величезну справу, корисну і вкрай необхідну. Абсолютно погоджуюся з вами, це теж моя фраза «все на часі», і особливо зараз в умовах війни все на часі. І це дуже гарно, що сьогодні тут є так багато директорів тернопільських шкіл. Бо чомусь за попередньої системи складалася така ситуація, що навіть якщо були якісь такі стосунки, вони носили формальний характер, і ми надіємося, що цю ситуацію треба змінювати, тому що в нас багато класних, крутих дітей, амбітних, яких потрібно потім передавати в ще кращі, хороші руки для того, щоб Україна мала чим пишатися.